У тебе є улюблена колекція книжок, коли на кожну книжку ти особливо чекаєш? Atmosfernitsa зараз тобі покаже таку свою серію від видавництва «Віват». Я досі не вірю, що всю її зібрала. Доманя, моховик, мана, птах Дажбога. Що об'єднує всіх цих істот? Правильно, це все істоти з української міфології. І дізнатися про них та інших істот можна у серії «Чарівні істоти українського міфу» від Дари Корній. Наразі в серії чотири книги, і почнемо з огляду новиночки. Це книжка «Птахи», присвячена різним чарівним птахам. Наприклад, тут розповідається про птаху Гамаюн, жар птицю, птаха Дажбога та інших різних чарівних пташок, яких ми зустрічаємо в українських легендах. Ще частина цієї серії присвячена духам-шкідникам з української міфології. Ну, знаєте, ото, щоб іноді розуміти, чому хтось десь чим грюкає, чому щось в хаті розлилося, або молоко розлилося, або куди щось поділося, то можна відповіді пошукати в цій книжечці. Звісно, в українській міфології ви знаєте домовика, і так, він належить до такого підрозділу, як домашні духи. Ви тільки подивіться на об'єм цієї книжечки. Тому не тільки домовик відноситься до домашніх духів в українській міфології. І одна з моїх найулюбленіших книжечок в цій серії – це «Духи природи». Звісно, тут є вже знайома мавка, лісовик, а також інші створіння, про яких ви, можливо, навіть ніколи не чули. Чим особливо цінна ця серія? Ну, по-перше, якість у видання. Тут неймовірно стильні сторіночки, класні ілюстрації, народні казки, інформація про кожну істоту з української міфології, а для особливо допитливих, таких як я, в кінці книжечки є перелік використаних джерел та літератури. А значить, ви зможете познайомитися не тільки з інформацією, поданою в цих книжках, а й більше дізнаватися про українську міфологію. А хто твій улюблений персонаж з української міфології? У мене, наприклад, це птаха Гамаюн. І я дуже здивована, дізналася про це з книги, що вона є в українській міфології. Бо до цього я зустрічала птаху Гамаюн саме в міфології іранській, в перській, і я не знала, що вона має стосунок до українців. Напишіть в коментарях, чи зібрали ви вже всю серію про чарівних істот українського міфу від видавництва «Віват».